Смітникова рама для сміття. Виконання з нержавіючої сталі, трубка 10 на 10 і на пластикових ножках. Ось бачите. Також є змога їх виконувати на колищатах. Вона є досить легкою, не знаю, можливо, 1 кілограм, і досить зручною і, скажімо так, простою в використанні. Чому ми їх розробили? Велика кількість запитів була, щоб даного типу смітники використовувати на СТО. Ніякого пластику, ніяких баків і так далі. Максимально проста форма, максимально проста конструкція. Є дуже серйозна, потужна компанія в Україні. І вони в нас у Львові знаходяться. Ось цю річ ми спеціально розробили під них, і вони в нас їх купляють. Значить, є каркас, ви сюди встановлюєте мішок. Після того, звичайно, ось такими от речами ви його закріплюєте, щоб він вам не сповзав. Після того ви його набили сміттям, ці речі зняли, зав'язали і збоку дістали. Бачите, дивіться, ми спеціально зробили, щоб цю річ можна було збоку діставати. Що звідси? Що звідси. Тобто ви вже через верх не тянете, мішок не рветься, сміття не випадає і так далі. Максимально зручно, максимально просто для експлуатації. Конструктор розробив, ми втілили в життя. І ось кого може зацікавити даний виріб, звертайтеся, він вже є у компанії LuxWash, без проблем, в любій кількості, наголошую, можемо вам продавати. Дякую.